Привіт, Леся.
До матері. 3 січня 1910 року. Гелуан. Люба мамочко, з Новим роком. Тут уже один новий рік зустріли, нового стилю. А поки лист мій дойде, то і скрізь уже буде новий рік. Але властиве так мало від нього змінюється. Я, живучи життям новітнього номада, краще справді одвикнути від тих традицій, бо недарма бідні невільники кляли Марусю Богуславську за те, що вона нагадала їм роковий день на чужині. От сьогодні, 21.12, день іменин папи. Як часто я забувала сей день при житті папи, а тепер з яким тяжким жалем я згадала його. Справді, чому я так байдужа до всяких свят тоді, коли вони могли б дати якусь радість? І чому я все святкую їх тугою? Зрештою, нащо про це говорити? Тепер на черзі старатись перевестись кудись у сухіше місце, хоч би й на Кавказі. Наприклад, в Єреванську губернію. Це було б дуже добре, бо тоді хоч би, може, і прийшлося ще їздити в Єгипет. Попробувала я перемінити домівку. Все дешевшою шукала, а скінчила тим, що повернулася таки туди, де було одразу оселилась, та тут уже й буду до кінця. Дорого тут скрізь однаково, а тільки в другому пансіоні менше і гірше давали їсти. Крім того, тут і лікарський нагляд входить в плату за пансіон, бо хазяїн сам лікар. Але пансіон не має специфічного санаторського вигляду, бо збудований він по типу багатших арабських домів з центральною восьмикутною залою на кшалт атріума, з многими верандами, кольоровими шкельцями на вікнах, з плоскуватим дахом і таке проче. Живуть люди все більше на нирки хворі. Отже, на вид здорові, а дехто й зовсім таки здоровий, тримаються досить по-товариськи, увечері збираються в салоні, грають, бавляться, балакають. У всякім разі нема того одиночного заключення, що бувало на лимані. Дехто є інтересний, переважно жиди-сіоністи, з тих, що переселились жити в Палестину. Це дуже симпатичний тип людей, і багато інтересного є в їх житті і в їх ідеях. Єсть і українці. В тому пансіоні, де я раніше тижнів зо два жила, переважно англічани і ті, що їх мавпують. І там дуже церемонний тон панує.
Поки був Кльоня, то я з ними так і дещо побачила в Каїрі. А тепер уже сиджу, бо самій мені трудніше ходити. Бачили ми великі піраміди і великого сфінкса. Це справді щось єдине на цілім світі. Ніякі картини, фотографії і таке проче не можуть дати справжнього поняття про душу цих кам'яних істот. Особливо сфінкс. Він має велику тисячолітню душу. Він має живі очі, він немов бачить вічність. А який там пейзаж перед очима в сфінкса? Не розчарував мене Єгипет, а ще більше причарував. І тепер тільки я зрозуміла його до кінця геніальний хист, як побувала в Каїрському музеї. Але нехай ще згодом напишу, тепер вже пізно. Чому ти, мамочко, мені не пишеш? Невже досі моїх листів не маєш? Мені вже скучно без вістів про вас, моїх рідних. Міцно цілую тебе і Дору. Твоя Леся.